Чергових жертв російського теракту показали у Міндовкілля. Унаслідок підриву росіянами греблі Каховської гідроелектростанції загинуло 149 тритонів, які занесені до Червоної книги України. З дніпровськими водами їх винесло на узбережжя Чорного моря. Вдалося врятувати 55 тваринок. Тритони не мешкають у солоній воді, тож живих відвезли до Дунайського біосферного заповідника, де їх випустили на різних ділянках річки. Окрім того, що вже й на одеських пляжах виявили збудників інфекцій, там фіксують опріснення морської води. А найближчими днями забруднений прісноводний потік, який потрапив у Чорне море, може досягти берегів Румунії та Болгарії. Які іще екологічні проблеми може загострити ця катастрофа і війна загалом, будемо говорити з Іриною Мироновою, головою громадської організації «Нуль відходів Львів». Добрий вам вечір і слава Україні! Дякуємо, що доєднались.
Героям слава, доброго вечора. Дякую, що піднімаєте важливі питання.
Щодня в океани, річки, озера на усій планеті потрапляє пластик обсягом у 2000 сміттєвозів. І ця маса критична. Такі цифри наводять в Організації Об'єднаних Націй. Краще б ця організація звертала увагу одразу на російські теракти, на відверті російські злочини, але це тема окремої розмови. Якщо говорити про сміття в цьому контексті, хвиля води після підриву дамби змивала на своєму шляху буквально усе, і усе це буде прямувати, уже прямує в Чорне море. Які екологічні проблеми ми зможемо відчути гостріше?
Ну, звичайно, це є велетенська екологічна катастрофа, адже в довкілля потрапила велика кількість найрізноманітніших відходів. Ну і звичайно, що такі затоплена величезна територія, що впливатиме на всі екосистеми довкола. Моя, звичайно, тема спеціалізації є сміття, більше тема відходів, тому хотілося б говорити про неї. Разом з тим мушу сказати, що зараз вся екологічна спільнота, всі громадські організації, кожен в сфері своєї компетенції працює над, з одного боку, оцінкою впливу на довкілля, а з іншого боку, пропонує якісь ті чи інші заходи, щонайменше з пом'якшення впливу на довкілля. Ну і, звичайно, що сміття, яке потрапляє до, в даному випадку, в Чорне море чи там Світовий океан, воно має багато різних впливів. З одного боку на тваринний світ в першу чергу, з іншого боку, воно розпадається під дією ультрафіолету, під дією хвиль на мікропластик, який пізніше вже акумулюється в тваринах і може навіть також потрапляти через, ми споживаємо рибу, напевно, найближчим часом з Чорного моря не будемо.
але таким чином доходить і до людини і має вплив на здоров'я.
Ну, вочевидь, в затоплених регіонах зараз проблема утилізації відходів геть не є пріоритетною, тому що у першу чергу йдеться про порятунок людських життів, але мотлох там накопичується, оскільки виникають проблеми із питною водою на Херсонщину, на Миколаївщину, її везуть бутильовану фурами. І відтак, знову ж таки, той самий пластик накопичується. Що робити з ним далі?
Ну, давайте не забувати, що, власне, нестача питної води є не лише в підтоплених регіонах, але також понад, за даними Міндовкілля, понад 700 тисяч людей, які проживали над греблею в Дніпропетровській області, зокрема, теж залишилися без водопостачання. І туди теж є величезна проблема доставляти воду. Але тут, звичайно, справді багато є ініціатив, організацій, компаній, які зараз доправляють бутильовану воду в найрізноманітніших ємностях. І таку воду варто спрямовувати туди, куди неможливо, ну, в такі найбільш пострадалі регіони, власне, в зоні підтоплення. В той час в зоні вище над греблею зараз знаю, що влада працює над тим, щоб доставляти воду водовозами. Але тут виникає інша проблема. В Дніпропетровській області зосереджена велика кількість, знайшли собі прихисток велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Ці люди живуть переважно в гуртожитках чи в облаштованих приміщеннях і не мають в себе достатньо тари для зберігання води, для формування якогось певного запасу води. І тут, для прикладу, наша організація, ми зараз працюємо з громадами Грушівки, Томаківки, міста Покров, власне, з внутрішньопереміщеними особами, і ми спробували забезпечити їх різними спеціальними придатними для власне, того, щоб в них зберігати воду, каністрами і баками. Тобто, власне, забезпечили такими більшими 500-літровими, 1000-літровими баками, а також для кожної родини передбачили індивідуальні каністри. В таких ємностях вода зберігається краще, адже існує багато застережень ще й до цієї катастрофи, що власне, в тонких оцих для призначених для одноразового використання пластикових ємностях, пляшках, те, що ми називаємо пет-пляшки, воду краще повторно не зберігати, тому що цей пластик є достатньо тонкий і особливо під дією ультрафіолету він починає руйнуватися і там швидше розвиваються бактерії, тобто це може становити небезпеку для людей. Тому от навіть такий приклад забезпечення людей багаторазовою тарою, в яку вони можуть наливати воду і зберігати, і мати запас питної води для своїх родин, він вже може зменшувати кількість пластику, який утворюється довкола. Ну і, звичайно, якщо є можливість в тих громадах, які неможливо доставити воду в водовозах і розлити її людям, а привозиться в пластикових пляшках, то організовувати і збір таких пляшок, адже вони придатні до переробки і, відповідно, їх можна назад, багато волонтерів повертаються з пустими транспортними засобами, вивозити в ті місця, де є система збору такої тари.
Пані Ірино, от загалом питання моря. Ми всі бачили жахливі картини, от коли в акваторії Чорного моря плавали будинки, плавали залишки мертвих тварин. І ми розуміємо, що це жахлива катастрофа для мешканців моря, для тварин, які там живуть, для риб. Чи можна загалом оцінити оці катастрофічні наслідки для мешканців моря, які спричинили дії окупантів зараз? І чи можна говорити про те, коли моря знову стануть безпечними?
Ну, слід зазначити, що ще до цієї катастрофи власне акваторія Чорного моря зазнала дуже великої шкоди через те, що там знаходиться велика кількість мін, тобто вибухових засобів, і вже колеги-екологи фіксують значний вплив, наприклад, на популяції дельфінів Чорного моря, на інших риб. Тепер ще додалося сміття, тепер додалося все інше, що змила з собою вода. Тобто це можуть бути, наприклад, пестициди, якщо підмили якісь склади, це можуть бути мастильні матеріали, це можуть бути, ну, як ви вже зазначили, мертві тварини, це багато просто побутового сміття, це будівельне сміття. Відповідно, оцінювати наслідки ще будемо підраховувати і оцінювати ці наслідки будемо ще довго. Ну і, звичайно, що дуже важливо якомога швидше перемогти ворогів для того, щоб можна було починати очищати акваторію, в першу чергу, знову ж таки, від вибухових, як і так і суходіл від вибухових пристроїв, ну а тут вже сміття.
А як от щодо міжнародних природозахисних, зоозахисних організацій, Greenpeace і подібних організацій, чи спостерігаєте ви їхню активність у зв'язку з ліквідацією наслідків підриву Каховської гідроелектростанції?
Знаєте, якщо чесно, було дуже прикро бачити до певної міри хайп в українських соцмережах, коли відомі люди не дотичні до сфери охорони довкілля, сипали наліво і направо звинувачення на кажуть, і до міжнародних організацій, але дуже часто забували додавати слово міжнародні, і під роздачу попадали абсолютно всі екологічні організації. Але я мушу сказати, що я не спостерігаю байдужості. Наприклад, зараз я знаходжуся в місті Росток, Німеччині. В нас відбули зустріч коаліції «Чиста Балтика», тобто це є громадські організації екологічні, які працюють довкола акваторії Балтійського моря. Так само окремо на порядку денному цієї мережі було планування допомоги Україні в контексті відновлення, і, зокрема, маємо плани щодо спільних проєктів, наприклад, щодо збору протермінованих ліків, які надійшли з гуманітарної, а також інших екологічних проєктів, пов'язаних із сільським господарством.
Так, хоча на початку іще, власне, коли катастрофа трапилася, нам хотілося би чути дійсно більше вагомих реакцій, більше вагомої підтримки і більше, власне, визнання того, хто ж спричинив цю катастрофу, що у нас питання не викликає, ми знаємо, хто винуватці, але світ трошечки мав вагатися. Спілкуємося ми із пані Іриною Мироновою, нагадаю, керівницею громадської організації «Нуль відходів Львів», про наслідки для нашої екологічної ситуації, наслідки підриву росіянами дамби Каховської ГЕС і загалом наслідки воєнних дій на території нашої держави. І, пані Ірино, в контексті міжнародних організацій вони все ж таки впродовж повномасштабного вторгнення допомагають гуманітарно. Ми бачимо машини із допомогою, які приїжджають до постраждалих регіонів, які, зокрема, розвантажували і у Львові, аби цю всю гуманітарну допомогу надати тим, хто її потребує. Але надлишок гуманітарки також породжує проблему. Потрібно це все утилізувати, те, що не використали, і це також сміття. А знаємо, що ваша організація аналізувала відходи, зокрема у модульному містечку переселенців на Львівщині. Що ці дослідження показали? Поділіться.
Від початку війни справді намагаємося докладати зусиль для того, щоб з одного боку допомагати і внутрішньо переміщеним особам у Львові, і міській владі в управлінні відходами належному, і проводили багато пілотних проєктів, де допомагали, наприклад, львівським ресторанам замінити одноразовий посуд на багаторазовий посуд, таким чином зменшити витрати на нього і забезпечити якіснішу доставку їжі до місць, де харчувалися внутрішньо переміщені особи. В модульному містечку ми побачили, що, власне, через те, що їжа була наперед запакована в одноразовий посуд, вона часто псувалася. І ми допомогли переналаштувати систему харчування в модульному містечку таким чином, що інша благодійна організація World Central Kitchen почали доставляти в таких більших герметичних ємностях, гастроємностях їжу, а люди мали багаторазові контейнери, в яких могли брати стільки їжі, скільки їм потрібно, тої, яка більше їм смакує, підписувати ці контейнери і зберігати в холодильниках. І таким чином зменшилося марнування їжі, зменшилося утворення відходів. Також наша організація проводила і інтерв'ю з керівниками різних благодійних організацій, від великих до маленьких, пов'язаних з міжнародними організаціями, локальних, які займаються, наприклад, чи загальною гуманітарною допомогою, чи медичними відходами. І всі вони говорили про те, що так, якась частина гуманітарної допомоги, яка до нас приходить, на превеликий жаль, є більше тягарем, ніж допомогою. Хочеться вірити, що це незначна частина, хоча, якщо ми говоримо, наприклад, про одяг, то зазначалися часом цифри до 40% того, що приходило, воно було або не сезонне, або вже надто зношене, або, наприклад, не ті речі, які були потрібними. Тобто так, коли приїжджали до нас одяг, то, напевно, карнавальні костюми не були доречними. І тому тут, але тут питання є не лише в тому, що відправляють, але і в комунікації, і в організації, налагодженні самого процесу. Тому що ми віримо, що та допомога, яка до нас надходить, і люди, які її надсилають, збирають в інших країнах, вони справді дуже щиро хочуть допомогти. Ми, до речі, те саме зараз бачимо з колегами, як навіть у Львові інші наші колеги збирають допомогу, і люди приносять якомога більше різних речей, які деколи їм доводиться відмовляти і сказати, знаєте, ні, консервацію в скляних банках ми не будемо відвозити. І оце вміння якісно комунікувати, що потрібно збирати, в якій формі, як його пакувати, в якій формі відправляти, є дуже і дуже важливим.
Ну, дійсно, питання комунікації дуже важливе, і ми дякуємо, що ви знайшли час поговорити, зокрема, і про це і з нами. І ось такі навіть правила передачі гуманітарної допомоги з вами виокремили. Виявляється, що ілюзія, що одноразовий посуд – це дешевше і швидше. Ось так несподівано. Дякуємо вам. І з нами була Ірина Миронова, керівниця громадської організації «Нуль відходів Львів».